Які джерела енергії використовували у світі для генерації електроенергії у 2022 році? Вийшов новий аналітичний звіт про світове споживання та генерацію електричної енергії, так і про генерацію споживання первинної енергії у 2022 році. Попри невеликий спад у ковідні роки, виробництво електроенергії знову збільшилося і досягло 29 165 ТВт годин. Загалом темпи споживання електроенергії невпинно зростають, і з 2012 року споживання зросло майже на 30%. Але темпи зростання відновлюваних джерел енергії набагато вищі. Загалом на відновлювані джерела енергії прийшлось 14,4% від всієї генерації електроенергії. Рекорди б'є сонячна та вітрова енергетика. Вони разом зросли на 266 ГВт і розподіл 70 на 30 на користь сонячної енергетики. Чомусь, згідно статистики, гідроелектростанції автори статистичного огляду не відносять до ВДЕ, і якщо врахувати і їх, а це 14,9%, то спільними зусиллями ВДЕ впевнено посіли б другу сходинку в генерації електроенергії. Адептам атомної енергії теж є певний привід радіти. Буквально пару днів назад Європейський парламент остаточно визнав атомну енергію так само зеленою. Але, як би не було, доля атомної генерації у 2022 році впала на 4% через проблему у Франції, так і війну в Україні, і становить ледь більше 9% в загальному енергоміксі. На першому місці, як і багато років до цього, незважаючи на всі засідання зелених та кіотські протоколи, залишається вугілля. Відсоток електроенергії з вугілля постійно падає, але на фоні енергетичної світової війни, так і реальної війни в Україні, ряд країн прийняло складні рішення і продовжило роботу вугільних електростанцій, або навіть почало розконсервацію старих. Китай взагалі не звертає уваги на екологію, і зростання вугільної генерації відбувається здебільшого саме за рахунок його та країн Азійсько-Тихоокеанського регіону. Генерація електроенергії із газу та нафти ситуативна і дуже залежить від ринкової вартості цих енергоносіїв. На жаль, в деяких випадках від цих енергоносіїв просто неможливо відмовитися, тому що вони є джерелом енергії для високоманеврової генерації. Таким чином, генерація електроенергії у 2022 році виглядає наступним чином. Здається, до зеленого світового майбутнього вже подати рукою, адже ВДЕ плюс гідро плюс атом дають вже майже 38,5%, і можна говорити, що зелена генерація, якщо врахувати всі компоненти, на першому місці. На жаль, це лише надводна частина айсбергу. Ще існує таке поняття, як загальне споживання енергії у світі. Це вся енергія, яка нам необхідна для виробництва, руху транспорту, опалення і взагалі всієї діяльності людства. І її потреби так само постійно зростають. На цьому фоні ріст ВДЕ виглядає набагато слабшим. Гідроенергетика ледве встигає рости разом із потребами, а зростання сонячної та вітрової генерації на загальному фоні не так вже й помітне. Атомна генерація в загальному енергетичному міксі впевнено здає позиції який рік поспіль. Якщо ми додамо всю зелену енергетику на фоні вже загальних енергетичних потреб світу, то отримаємо лише біля 17%. А решта – це нафта, вугілля та газ, які безроздільно тут царюють вже дуже давно. Не все так погано. Розвиток електротранспорту здатен вплинути на споживання нафти, розвиток теплових насосів буде сприяти зменшенню потреб у газі, продуктах нафтопереробки та вугіллі. Зелений водень здатен також сильно вплинути на це співвідношення в опаленні, металургії, так і в інших галузях промисловості. Попри всі успіхи ВДЕ, ми стоїмо лише на початку зеленої трансформації світу, і Україна, завдяки своєму розташуванню, дійсно має можливість посісти належне їй місце в новому світовому енергетичному порядку. Ну а країна-бензоколонка так, має потужні експортні можливості нафти, газу та вугілля. Але кожна встановлена сонячна панель, кожен побудований вітряк, кожен вироблений літр біопалива або кубічний метр біогазу будуть крапля за краплею точити могутність цього колоса на глиняних ногах. І так, настане день, коли зійде українське сонце, і воно зійде над чистим, незабрудненим небом. Але для цього кожен з нас має вкласти свою, най і невеличку цеглину у будівництво зеленого майбутнього України.